Ми не лишилися в боргу, пропоную вам подивитися ось це відео.
Ник, ты реально может в туалет хочешь? Сядь в туалет посиди.
І ось, будь ласка, ще одне.
Сейчас будет бабах нахуй.
Летит, да, куда-то летит, летит.
Летит, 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 сейчас где-то ебанет нахуй.
Ну, зрештою, це відео, яке сьогодні оприлюднили низка російських пабліків. Що відомо, під ударом була Ростовська область, російська, так, дійсно, над містом лунали вибухи. Значить, є результати на землі, попередньо в районі КБ імені Берєва, про це теж повідомляють місцеві. Що знаємо ще? Село Петрушино, це під Таганрогом, ураження в місці базування 325-ї авіаремонтної та 708-ї військово-транспортного авіаційного полку, кілька пожеж підтверджують на місці. Ну і скаржаться в Росії на атаку невідомих безпілотників. Дійсно, хто би це міг бути. Зокрема, помітили в Білгородській області, як я вже й казала, в Таганрозі. Очевидці стверджують, що були вибухи і їх було чутно. Над Таганрогом працює ППО, і росіяни традиційно заявили, що збито кілька безпілотників. Зокрема, вони заявляли про те, що вдалося їм збити 60 безпілотників. Вірити чи ні цьому всьому вирішувати вам. Але тут найголовніше не скільки безпілотників їм вдалося збити, а скільки безпілотників їм не вдалося збити. Також телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв про те, що в Феодосії вночі було чутно два вибухи о 3:48 ночі та о 3:53 ночі. Про це повідомляли підписники цього телеграм-канала. Інших якихось деталей вони поки що не надавали. Ну і я вам нагадаю, що кожної ночі Україна завдає ударів по важливим об'єктам на території Російської Федерації. Вчора це був авіарадіаційний, по-моєму, завод у Пензі. Він якраз допомагає армії Російської Федерації. Перед цим нам вдалося атакувати завод, який виготовляв хімічні речовини для вибухівки. Перед цим це були заводи, які виготовляли складові для дронів. Так що можемо констатувати, що поки що Україна завдає доволі ефективних ударів. Лишилося тільки їх масштабувати для того, щоб у Росії не було можливості вести подальші бойові дії і в подальшому знищувати нас з вами і вбивати українців, те, що вони роблять фактично Кожної ночі, кожного дня, що відбувається у світі і не тільки, як зрештою луснуло терпіння Трампа. Значить, що маємо станом на зараз? Усе те, що творить Росія, от Трамп дав відповідну прес-конференцію і заявив, що США введуть проти Росії санкції після завершення 10-денного дедлайну. <clears throat> Перепрошую. Тобто ці 50 днів вже скорочено, зараз їх вже 10, вже менше. І далі цитую Трампа: те, що робить Росія, огидно, це дуже сумно. Ми збираємося вести санкції. Я не знаю, чи будуть санкції турбувати його, заявив Трамп. Мається на увазі, чи будуть санкції турбувати Путіна, говорить поки що Дональд Трамп. Ми сподіваємося, що будуть турбувати. Ну і як я вже сказала, що США повідомили Раду безпеки ООН, що угода про припинення війни РФ і України має бути укладена до 8 серпня. Тобто, фактично, Сполучені Штати назвали оцю дату завершення війни – 8 серпня. Про це, зокрема, повідомляє Reuters. Це такий певний другий ультиматум, якщо хочете, якщо можна так сказати. Він висунутий і Путіну, і тим всім, хто намагається спонсорувати оцей терористичний режим, купуючи у Росії нафту, купуючи у Росії газ. До речі, тут теж вже є нова інформація, я вам розкажу і про Індію, яка вже теж зробила доволі гучні заяви. Але давайте от про те, як будуть відбуватися санкції, чому є певна певність, вибачте за тавтологію, що будуть запроваджені санкції, тому що США вже запровадила санкції проти 60 танкерів, які возили нафту з Російської Федерації, з Ірану в Китай. Про це повідомив Мінфін Сполучених Штатів Америки. Значить, ці санкції спрямовані проти мережі Хосейна Шахмані, сина радника верховного лідера Ірану. Він заробляв мільярди для Тегерана через фіктивні фірми з ОАЕ, Панами і Туреччини. І, відповідно, ми знаємо, що якраз таки оцей танкерний флот – це те, що допомагає Росії фінансувати цю війну проти України. І це те, що, на жаль, і ми мусимо теж про це говорити, їм вдається, на жаль, обходити ці санкції. Всім привіт з Донеччини, нас дивляться з Донеччини, дякую вам дуже. І щирі співчуття усім киянам, День жалоби. Так, дійсно, я про це постійно вам повідомляю, про те, що у Києві сьогодні оголошено День жалоби після чергового терористичного акту Російської Федерації. Станом на зараз знаємо про 28 загиблих, серед них троє дітей. Рубіо заявив, що американська сторона днями обговорювала із високопосадовцями Росії завершення війни. За його словами, США не побачили жодного прогресу, як то кажуть, хто би міг подумати. І за словами Рубіо, це Державний секретар Сполучених Штатів Америки. Трампа найбільше турбує, що він проводить чудові телефонні дзвінки про завершення війни, потім вмикає новини і бачить, що ще одне місто України зазнало бомбардувань, як от, до прикладу, вчора це відбулося зі столицею. Рубіо додав, що Трамп має багато варіантів, як вплинути на Росію, серед них запровадження санкцій на вторинні продажі нафти і секторальні санкції проти банків. Ну, тут вторинні санкції, щоб ви собі розуміли, це санкції проти тих країн, які купують у Росії товари, які продовжують купувати ці товари. Тобто, що відбудеться? Ці країни, які купують щось у Росії, на їхні товари буде накладено мито, ну там 100%, та, поки що йде мова, і вони зможуть продавати свої товари до Сполучених Штатів, наприклад, тільки із цими митами. Тобто, фактично, це вбиває ту галузь, на яку буде накладене це мито. І таким чином вже багато країн задумалися, а чи варто продовжувати якісь бізнес-відносини з Російською Федерацією. І те ще одна заява Рубіо, яка прозвучала, ну я так розумію, що це в свою чергу і відповідь цьому шаленому Медведєву. Я вам, до речі, зараз розкажу, що там сталося, там така перепалка з Трампом, що Трамп вже, мабуть, муситиме відповідати більш жорсткіше. Так от, Рубіо говорить, що з точки зору звичайного військового потенціалу Росія не змогла би битися зі Сполученими Штатами Америки і, відверто кажучи, з багатьма країнами Європи, протистояти їм. Журналіст Fox Radio запитав держсекретаря США, чи здатна Росія протистояти Америці у військовому плані. Рубіо відповів, що це навіть складно собі уявити, і підкреслив, що війна Сполучених Штатів і Росії, двох найбільших ядерних держав у світі, це те, що не можна допускати, тому що ризик для всього світу був би надто високим. Ну і далі цитую дипломата. Думаю, ні в кого не викликає сумнівів, що з точки зору звичайного військового потенціалу Росія не змогла би протистояти США або, чесно кажучи, багатьом країнам Європи. Думаю, в них були б з цим серйозні проблеми. В них вже виникли проблеми з Україною, у якої тепер найбільша армія в Європі. Хоча на момент вторгнення це було не так. Думаю, в умовах звичайного конфлікту, так, у них були би величезні складнощі. Ну і також Рубіо додав, що, враховуючи слабкість Росії у сфері звичайного озброєння, під час такого зіткнення вона, напевно би, вжила би якихось інших засобів, наприклад, використання тактичної ядерної зброї, аби ескалацію досягти деескалації. І це може викликати занепокоєння. Але ми взагалі не повинні допускати таких думок, тому що це щось малоімовірне і, чесно кажучи, неприйнятне для двох сторін, говорить Рубіо.